Шановні пані та панове, Президент України Володимир Зеленський.
2014. Russia annexes the Crimea and partially occupies eastern Ukraine.
2014 рік. Росія анексує Крим і частково схід України.
All the possible norms of international law have been violated.
Усі можливі норми міжнародного права були порушені.
The rights, freedoms, and lives of people become an empty sound for the aggressor.
Права, свободи людей стали пустим звуком для агресора.
Thousands of children are among the victims, crippled and orphaned, deported and murdered.
Тисячі дітей постраждали, стали інвалідами та сиротами, були депортовані та вбиті.
The children suffering after the full-scale invasion on February 22nd is unfathomable.
Страждання дітей після початку повномасштабного вторгнення 24 лютого неможливо пробачити, але можна переслідувати винних.
It is impossible to forgive, but it is possible to stop it and prosecute the perpetrators. The United Nations Security Council defines 6 war crimes against children.
Рада безпеки ООН визначає 7
All these types of crimes
воєнних злочинів проти дітей. Усі вони були задокументовані, усі злочини, які скоювалися росіянами в Україні, обліковуються.
committed by Russians in Ukraine. They recruit and use children for their own criminal purposes.
Вони використовують дітей з власною злочинною метою, вони розділяють сім'ї, часто вбиваючи батьків на очах у дітей.
They separate families, often by killing parents in front of their children. Children are deported under duress with blackmail, threats, and abuse.
Дітей
Sometimes they intentionally create unbearable conditions in the temporarily occupied territories.
депортують з погрозами, іноді створюються несприятливі і неможливі умови для життя в окупованих територіях.
Russians are killing and maiming children along the front lines and in the rear by means of missile attacks.
Проти людей скоюються ракетні атаки, росіяни вбивають дітей у школах та дитячих садках, вони руйнують лікарні та дитячі будинки.
Russians kill and maim children in schools and kindergartens. They destroy pediatric polyclinics and hospitals. Children also suffer from sexual violence.
Діти також страждають від сексуального насильства.
The number of child rape victims is much higher than we know.
Кількість жертв від зґвалтувань дітей більша, ніж нам відомо.
Russia violates all the possible rights of children.
Росія порушує будь-які права дітей, права на життя, права на медичну допомогу, право на свободу, на безпеку, на особистий захист гідності, право на освіту і, врешті-решт, право на доступ до гуманітарної допомоги.
The right to live, the right to health care and medical assistance, the right to security, the right to freedom, personal integrity and protection of dignity, the right to education, and finally the right to access humanitarian aid. This is why the international community is united to protect Ukrainian children.
Саме тому міжнародна спільнота об'єдналася, щоб захистити українських дітей.
It is united to put pressure on the aggressor state, to restore justice, to bring all the children home.
Вона об'єдналася, щоб чинити тиск на державу-агресора, щоб відновити правосуддя і повернути усіх дітей додому.
Вітаємо вас на першому засіданні Міжнародної коаліції держав з питань повернення депортованих українських дітей. Слово має президент України Володимир Зеленський.
Дуже дякую. Шановні пані та панове, шановні наші високоповажні гості, представники різних держав, держав-партнерів, друзів, представники бізнесу, міжнародних організацій, представники сенатів. <clears throat> Всіх вас об'єднує те, що ви дійсно робите велику справу, допомагаючи нашій країні з перших днів цієї кривавої війни. І я дуже радий вас бачити в Україні на першій такій особливій, дуже особливій зустрічі представників держав та організацій, головне, небайдужих сердець, які об'єднані нашою новою міжнародною коаліцією. Коаліцією для повернення додому усіх українських дітей, наших діточок, викрадених Російською Федерацією. Насильницька депортація – це один з найбільш цинічних злочинів цієї війни. Дітей не просто вивозять з окупованої території України. Росія свідомо намагається знищити будь-який зв'язок дітей з Україною, з рідними, з близькими. Дітей вчать брехні про Україну, брехні про цю війну. Дітей віддають на незаконне усиновлення і навіть віддають тоді, коли вони самі кажуть, що мають близьких тут, в Україні, та намагаються відновити зв'язок зі своїми рідними. Дітей вчать ненавидіти Україну, намагаються стерти ідентичність їхню, ідентичність і як українців, і як вільних особистостей. І це чітка геноцидна політика Росії. Світ знає, що цей злочин Росії щодо наших українських дітей, щодо наших родин не щось безсистемне, а організована робота державної системи Російської Федерації, різних її ланок, осіб, починаючи від Путіна, закінчуючи усіма тими, хто виконує злочинні накази і руйнує життя, зокрема, наших дітей. Відповідна робота Міжнародного кримінального суду та ордер на арешт головного злочинця Росії є абсолютно переконливим свідченням того, що депортація дітей, депортація українців, українок не залишиться безкарною.
Шановні присутні, серед усього того, що об'єднує різні країни, різні людські культури, різні сім'ї, є те, на що Україна зараз прагне звернути особливу увагу. Це сприйняття часу, коли бачиш, як ростуть діти, як розкривається особистість дитини, як дитинство переростає в юність і як дитина стає дорослою, і дуже гостро відчуваєш саме цінність часу. Бачиш, як багато змінюється за рік чи за два, а іноді навіть один день, якщо він втрачений, означає надто багато і для родини, і для дитини. І Росія заявляє саме про сотні тисяч. Це їх політика абсолютно відкрита, сотні тисяч депортованих українських дітей, яких вона вкрала в Україні та намагається розчинити в своєму бутті. І потрібні максимально швидкі та максимально енергійні дії, щоб повернути усіх цих дітей, щоб вони не втратили усе своє дитинство на чужині, щоб жорстокість російських державних злочинців, ця жорстокість не зламала дітей та не зламала їх зв'язок зі своєю країною, зі своїми рідними, зі своїми людьми. І це дійсно величезне щастя, коли нам вдається повернути в Україну кожну дитину з тих багатьох тисяч, які ще залишаються в депортації. Я вам усім дякую, хто працює, і дякую омбудсменам нашим, і правоохоронній системі, і не тільки нашим міжнародним інституціям, як я вже сказав, міжнародним омбудсменам. Я вам всім дякую, різним організаціям, усім лідерам, експертам, які приєднались до такої спільної роботи в рамках української формули миру, один з пунктів якої спрямований саме на це, на повернення з депортації та повернення з полону. І я закликаю вас збільшувати нашу коаліцію, збільшувати шанси кожної української дитини на життя вдома, повернутись, тобто на життя в цілому, повернутись не через роки, а якнайшвидше. Дякую вам за увагу, за ваші зусилля, велику роботу. Нам дуже потрібен результат, і я бажаю нам всім такого результату. Впевнений, у вас, у людей небайдужих, з небайдужими серцями, обов'язково все це вийде у нас з вами, у всіх разом. Слава Україні! Дякую дуже.
Дякуємо президентові України за участь у засіданні.